Доброго дня, мене звати Олександр Альохін, і сьогоднішній вебінар буде про захист від дуги. Вдосконалення пожежної безпеки за допомогою захисту. Розпочнемо з того, що таке електрична дуга. Це електричний розряд великої потужності між двома або більше провідниками. В результаті цього розряду створюється тепло, яке може руйнувати ізоляцію провідників та викликати пожежу. Дуга може зустрічатися і в буденному житті в наших системах змінного струму вдома, але вона зазвичай невидима. І в результаті чого це кабель пошкоджений меблями, зношена ізоляція в результаті природних причин, наприклад, старіння, або слабкий контакт розетки або вимикача. В системах з змінним струмом дуга не є максимально небезпечною, тому що коли струм проходить через нульову точку, по кабелю не протікає енергія і дуга природно гаситься. Це стосується систем змінного струму 220 вольт у розетці. Але в системах постійного струму все дещо інакше. При системі постійного струму це, власне, і є сонячні електростанції. От дуга в фотоелектричних системах. В постійному струмі напруга та струм не проходять через нульову точку, і вони зазвичай мають певне значення. І дугу в системах постійного струму не можна погасити природнім шляхом, якщо не буде перервано зовнішнє живлення. Де взагалі може виникати дуга в сонячній електростанції? Це може бути, наприклад, брак в пайки в коробці з'єднувальній у сонячних батареях. Це можуть бути з'єднання несумісних конекторів, ненадійне обжимка їх, або пошкодження конекторів, або конектори у підмоченні у воді, або недостатньо контакт при приєднанні. І це може бути пошкоджений кабель постійного струму в результаті старіння чи просто пошкодження ізоляції фізичне. Які ризики привносить дуга до системи фотоелектричної? Легко досягається температура висока, понад 3000 градусів Цельсія. І така висока температура може, власне, і викликати пожежу. Також створює ризик для інсталятора, пожежника через високу постійну напругу і високі струми. Наприклад, випадки пожежі в торгівельній мережі.
на даху якої були встановлені сонячні електростанції. Це дійсно мало місце бути, і є дві вирізки з статей. Впродовж 2012 і 2018 року було зафіксовано щонайменше 7 пожеж в торгівельній мережі, це ж Сполучені Штати, і за позовом, який подала ця торгівельна мережа, пожежі були викликані неякісним монтажем та або обслуговуванням сонячних батарей. Ну і було виявлено певну кількість проблем. Це могли бути гарячі точки, це панелі, що були пошкоджені під час встановлення, нещільні з'єднання електричні і неправильне заземлення. Ну, в результаті трапились пожежі, які, в принципі, можна було уникнути гарним обслуговуванням та обладнанням з захистом від дуги. Міжнародні стандарти, які регулюють захист від дуги. NEC 2017 – це не міжнародний стандарт, це національний американський стандарт, і він регулює встановлення, він регулює те, що в Сполучених Штатах в системах з напругою більше 80 вольт постійного струму має бути захист від дуги. Це може бути вбудований в інвертор захист чи будь-який окремий. Ну і системи для домогосподарств не можуть встановлюватися без такого захисту. І є UL стандарт 1699B, і він визначає конкретні умови для випробування та способи випробування дуги і переривання дуги для обладнання. Стандарт вимагає, щоб пристрій AFCI, AFCI – це Arc Fault Circuit Interrupter, виявляв електричну дугу потужністю від 300 Вт і більше, і переривав її в межах 2,5 секунд. І це стосується тільки послідовної дуги. Також існує IEC стандарт, міжнародний стандарт IEC 63027. Він проходить процес публікації. Здається, в 2019-му він все ж таки був опублікований, і цей стандарт вирішує проблему виявлення теж послідовної дуги і її переривання в сонячних системах з постійною напругою, яка не перевищує 1,5 кВт постійного струму, власне. Це більшість сонячних електростанцій, як дахових, так і наземних, на фактично всі діапазони. Дуга класифікується таким чином: це послідовна дуга, вона виникає в розриві з'єднання, коли сонячні батареї виробляють струм. Ну і будь-яке переривання ланцюга постійного струму може викликати дугу.
Ну і послідовна дуга найбільш часто може виникнути в системі. Дуга на землю. Дуга на землю виникає лише між одним полюсом системи та заземленням. Вона може бути скомпенсована, її можна уникнути або перевіркою опору ізоляції сонячним інвертором, а власне перед кожним запуском інвертор робить перевірку опору ізоляції. І RCD, це Residual Current RCMU, Residual Current Monitoring Unit, пристрій моніторингу струмів витоку, теж може виявити струм витоку, а власне і це може бути перша причина дуги. В ізольованих системах, а це більшість систем наразі, коли не заземлюється жоден з потенціал сонячних батарей, потрібно два пошкодження на заземлення, щоб почав протікати струм і могла утворитися дуга. Тобто фактично ізольована система має стати заземленою, і після чого має трапитися ще одне пошкодження, щоб утворилась дуга на землю. І паралельна дуга виникає, коли в системі ізоляції відбувається пошкодження і струм протікає від одного полюса до іншого. Ну, два провідники з протилежною полярністю в одному і тому самому ланцюгу, вони можуть проходити поруч, і якщо пошкодження поруч, то, власне, і буде паралельна дуга. AFCI, як на попередньому слайді зі стандартами ви могли побачити, регулює тільки послідовну дугу. Ну і яким чином це виглядає? Обидва стандарти, вони регулюють лише послідовну дугу. Inline в самому кабелі. Яким чином відбувається випробування на обладнання на виявлення дуги і яким чином відбувається її переривання? Це переклад зі стандарту UL 1699, ну і струм, який вимірюється, ну і напруги у вольтах, потужність, проміжок у дюймах, найменший, найбільший, ну і час реакції. Загальний час існування дуги перед тим, як пристрій, що випробовується, виявить і перерве її, це 2,5 секунди, або отака формула. І сумарна довжина провідника постійного струму на 10 модулів 80 метрів. Власне, це що зазначено у стандарті.
Які є рішення для захисту від несправності дуги? Це або інвертор з вбудованим AFCI, або інвертор з зовнішнім AFCI. Яким чином це впроваджується? Це може бути окремі пристрої в щиті постійного струму. Ну, звісно, ми говоримо, якщо це регламентовано стандартом. Наразі в Україні і в Європі поки що немає стандарту, який це все регулює, але впродовж певного часу стандарт може з'явитися і зобов'язати встановлення це для всіх, наприклад, дахових електростанцій. Пристрій окремий коштує грошей, нібито небагато, в районі $150 за одиницю, але це потрібно встановлювати також щит збору потужності постійного струму. Це додаткові компоненти і, власне, збільшення вартості. І низька сумісність між компонентами системи, не всі інвертори можуть бути сумісними, або не всі компоненти сумісні, наприклад, з обладнанням. Або, наприклад, якщо більша кількість стрінгів, то потрібна більша кількість компонентів, або MPPT. Інвертор же з вбудованим AFCI, він покращує безпеку системи, його вартість сумарно буде нижча, ну і дотримується вимоги стандартів в країнах, де ці стандарти діють. Які є виклики по виявленню дуги? Ну, власне, це не так просто, як могло би здатися. Ну і здійснюється це за рахунок аналізу частотного спектру. Дуга дуже схожа на високочастотний сигнал білого шуму, ну і частота в районі від 10 до 100 кГц. І вимірюється зміна компонента в постійному струмі, що протікає в кабелях від сонячних батарей, ну і аналізується частотний спектр. Власне, ось таким чином виглядає діаграма. І, як ви можете побачити, не така велика різниця. І ось спектр системи з дугою і без дуги. Фіолетова – це дуга, ось потужність сигналу в децибелах, а це, власне, система без дуги. Ну і розбивка по частоті. Взагалі, які існують складності? Перший довгий кабель постійного струму буде ослаблювати сигнал дуги. Ну, через що? Через те, що фільтр, що утвориться між ємністю, між сонячними батареями і землею, і індуктивністю лінії постійного струму, він буде послаблювати дугу.
Чим довший стрінг, тим важче дугу виявити. Друга проблема – це хибне виявлення дуги. Довгі кабелі сонячних батарей або петлі кабелів, вони виконуватимуть роль антени і сприйматимуть радіочастотний шум в діапазоні від 100 кГц до 500 МГц. Тобто телебачення, радіостанції, якийсь поточний шум. Високочастотна комутація силової електроніки в оптимізаторах потужності, вона теж перешкоджатиме виявленню несправностей, тому що кожен оптимізатор – це фактично напівпровідниковий пристрій, і він теж створюватиме шум. Що більше пристроїв з'єднаних, то гірше буде знайти дугу в ланцюгу. Ну або синфазний шум з сусідніх підключених паралельно інверторів. Тобто, чим більше буде паралельно підключених інверторів, шум, який електронний вони створюють, це впливатиме на надійність виявлення дуги. Ну і незручно для клієнтів, я поясню, чим саме. При хибному спрацюванні, якщо спрацьовує захист, його потрібно активувати вручну в деяких випадках. Ну і, власне, для інсталятора незручно, якщо йому клієнти телефонуватимуть через кожне хибне відключення. Ну і це не дасть сконцентруватися на розвитку бізнесу, а, власне, доведеться включати постійно систему. І часте усунення несправностей, ну, збільшує зусилля і витрати на обслуговування. Для власника захист від дуги важливий тим, що у разі виникнення дуги на даху, це може спричинити пожежу. Захист від дуги цю пожежу може не допустити. Ну, а хибні відключення системи зменшують доступність, тобто система не працюватиме максимально довго весь час, ну а власне через це не генеруватиме максимально енергії і знижуватиме прибуток і дохід. Ну, відсутність AFCI не підвищує безпеку системи. Яким чином Huawei AFCI Boost захищатиме від електричної дуги? Коротеньке відео. AFCI Boost зроблений на базі штучного інтелекту, і інвертор самостійно навчається для більш точного захисту навіть в умовах складного шуму і завад.
Ну, пошук дуги відбувається за допомогою алгоритму локальної нейронної мережі, тобто в самому інверторі є обчислювальні можливості для пошуку дуги. І швидкий захист від дуги відбувається впродовж часу менше як 2,5 секунди. Ну, фактично, інвертор має і датчики, має розрахункові можливості, тому гріх його не використовувати для збільшення безпеки домогосподарства. Ну і, як ви можете побачити на відео, повідомлення, якщо трапилась дуга, приходитиме через систему моніторингу в додаток. Спеціально для комерційних систем був розроблений захист і дозволяє використовувати кабелі аж до 200 метрів. І фактично такі кабелі дозволяють використовувати такі інвертори в комерційних системах, навіть в мегаваттних. Струм, на який реагує AFCI, до 26 ампер, тобто до максимального робочого струму інвертора. В порівнянні зі стандартами, в стандарті вимагається 80 метрів, Huawei може 200 метрів. Максимальний струм в стандарті 16 ампер, Huawei може 26 ампер. Рішення буде доступно на інверторах 12, 15, 17, 20 М2. І в наступному поколінні 30 кВт інверторах, в наступному поколінні 100 КТЛ М1. Наразі дана функція працює в інверторах від 3 до 20 кВт М0. Що таке Huawei AFCI за допомогою AI Boost? Інвертори збирають дані про аварії з дугою, і ці дані ми можемо використовувати для вдосконалення моделі. Це дані не збираються з хмари, ваші дані, що надсилаються в систему моніторингу, можете використати. Ми не використовуємо. Модель для виявлення дуги постійно навчається зібраними великими даними. І коли прошивка оновлюється, модель, вбудована в інвертор, теж оновлюється. Захист від дуги AFCI застосовує технологію нейронних мереж для виявлення, і це виявлення відбувається за сотні мілісекунд. Це швидше, ніж стандарт.
Два відео. На лівому відео тестовий стенд і AFCI відключений. Дуга загоряється і не гасне. На правому відео включений захист від дуги, дуга навіть не встигає з'явитися. Яким чином Huawei AFCI виявляє дугу і яким чином ви це можете побачити в застосунку? Наприклад, на першому стрінгу була виявлена дуга, і таке сповіщення ви отримуєте в застосунку. ID, причина, якщо стрінг перший ID 1, якщо стрінг другий буде ID 2. Назва. Ну і тут же можна видалити це сповіщення. Фактично по кожному стрінгу можна отримувати сповіщення. Перепрошую. Окей, дякую за повідомлення. В яких інверторах є або буде AFCI функція? В інверторах від 2 до 6 кВт однофазних, 3,10, 12,20, M0, M1, M2. В інверторі 36 КТЛ спеціальна модель з AFCI, і в спеціальній моделі 100 КТЛ M1 вона буде доступна, ця модель, наприкінці 2020 року для дахових станцій. Що взагалі відбувається при виникненні дуги? Стандарт американський UL 1699 регулює те, що як кожна дуга буде погашена, пристрій має затримати запуск не менше як на 5 хвилин. Ну, і затримка на 5 хвилин, вона не потрібна після ручного скидання. Ви можете скинути або автоматично, ну, може скинутися автоматично, в залежності від параметрів пристрою, або це можна зробити вручну. Після 5 скидань, після 5 виникнень дуги впродовж 24 годин пристрій розімкне ланцюг і тільки вручну його можна буде включити. Аналогічні вимоги у всесвітнього стандарту IEC 63027. Після мінімальної перерви у 3 хвилини обладнання захисту від дуги може продовжувати роботу. У разі повторного відключення час має бути не менше як 10 хвилин, і якщо трапилося 5 разів впродовж 24 годин, пристрій має бути завантажений вручну. Скасування сповіщень при виникненні дуги вручну та при підключенні до мережі інверторів Huawei може відбуватися за допомогою FusionSolar App або віддаленого моніторингу. Це може бути здійснено як локально, підключившись до внутрішньої мережі інвертора по Wi-Fi, або до системи моніторингу, або через веб-інтерфейс системи моніторингу. Або якщо приєднаний через смарт-логер, це можна зробити в локальному інтерфейсі додатку, який підключений до інвертора. Це все, вся інформація по захисту від дуги. Фактично, якщо ви встановлювали інвертори, якщо станція дахова М0, я рекомендую вибрати захист і його активувати. Всім дякую, дякую за участь. До нових зустрічей. До побачення.